Hier wird nicht eingebrochen, doch wir hören Einbrecher. Aber.
Ну що, Валера, розказуй історію.
Та що там розказувати? Діло було ось так. Було мені вісімнадцять років і забрали мене.
О, так рано на війну забрали, хана. Опа.
Що відбувається?
Я не знаю, Мофер, куди мене ведуть?
Ви арештовані через те, що у вас знайшли контрабанду, мільйони доларів, які ви переховували.
Ні, це не я, мене підставили, ні.
Негайно відпустіть його.
Що трапилося? Відпустіть У Л В!
Бекжорт, ні. Па, я попав в тюрму. О, хто це? Це Чао Апс? Що за шум на дворі? Думаєш, наша машина не була дуже шумна?
Думаю, що ця машина була ще дуже тиха. Блекжорт, не, не перебивай, я питаю Мофера.
Потрібно думати план.
Ну так, логічно, без плана ми нікуди.
Я думаю, це Джон Траволта. Він міг нас підставити, він нам все життя портить. А, я їду з ним розберуся, ви йдіть, пробирайтеся в тюрму.
Надурити їх було дуже просто. Ха-ха-ха.
Опача, Джон Траволта в реальній персоні. Признавайся, ти підставив Україну ліпше всіх.
Ха-ха-ха. Наївний дурачок. Звісно, це я. Я продав хату ліпше всіх, там багато незаконних речей, мільярди доларів. І я його підставив, він він буде сидіти роками в тюрмі, а я за це получаю великі гроші. Так що ви ніколи мене не переможете.
Як ти смієш? Ти поступай по совісті, підставляти людей це недобре. Я чемпіон світу по боксу. Мофер, рознесу тебе на раз-два.
Ну ти мене поб'єш, і що? Я ще гірше зроблю. Ай, за що так сильно? Ти мене розізлив, я беру пістолет, автомат, або беру і рознесу ваше село. Тобі хана, прощай з життям, нещасний мофер.
Можна сказати, це помста.
Випустіть У Л В, він не винен.
Та не випущу я. Хе-хе.
Тихо, тихо, без рук, будь ласка.
Та не випущу я. Хе-хе.
Тихо, тихо, без рук, будь ласка.
Так чи
Тихо, тихо, без рук, будь ласка.
Чи
На, опс, краще мовчи.
Чого не поняв, вот так.
Що сам наїжджай, галь-галь. Бійко! Валера Блек Мофер веде. Ой-ой. Зупиніться, поліцейський, мені потрібно вам сказати пару слів. Це все був Джон Траволта, він підставив. Мофер нам доклав всю інформацію. Прошу арештувати його, а не невинних громадян.
Ми його арештуємо.
Ех, я ледве. Це мене Джон так пулю вистрілив. Ай, ба!
Давно треба було його так заарештувати. Бач, скільки він наробив біди людям.
If you're done with your ex, move on to the next. If you're done with your ex, the only ex I want is extra money, no extra.
Дякую вам, поліцейський, то що ви нас відвезете до нашого села.
Та велике вам дякую.
Я їм відомщу.
Hier wird nicht eingebrochen, doch wir hören Einbrecher. Aber.